Достатньо сильно грабуються. Ми спеціально проводили тут таку в 22-23 році порівняльний аналіз. Ми перед розпашкою літали квадрокоптером, дивились, і після розпашки. Так от, через 4 дня після розпашки ми нарахували 78 дірок від детекторного пошуку, от просто, да, за 4 дні. Ми приїхали потім через місяць, відлітали і нарахували близько 300 дірок, там 321 дірка від детекторного пошуку. Подібну роботу ми робили на городищі Тумач, Торчеськ, вибачте, на городище Торчеськ, це також літописне місто давньоруське, столиця чорних клобуків на Пороссі. Там нам вдалося за допомогою супутника, ми, правда, це робили, і деякі виїзди робили, літали квадрокоптером. Воно величезної площі, воно приблизно 40 гектарів, давньоруське місто. І там у нас більше 16 тисяч покопок зафіксовано за всі роки моніторингу. Тобто це ось 16 тисяч предметів археологічних, артефактів, цвяхів і не цвяхів, ми не знаємо, що там було, було просто-напросто вкрадено.